Шелькінг.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природнім шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс. А якщо улюблені джинси стали затісними, спробуйте новинку для схуднення Гідробаланс Слім. Запитуйте в аптеках.
Васю, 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 а що тобі так зле? Та зле, братику, антибіотиків наглотався. Антибіотик вжив, пробіз пропив. І Леся якась квола. Гаврило Петрович, вам теж зле? Зле. Пив антибіотик, пробіз у животик.
І нам зле, і нам зле.
Тю, хай мати дасть пробіз. Дівчатка, а ви що? Та що чирік? Життя як?
Як, як? Как?
Е, Після антибіотику как? Пробіз так.
Під час заняття спортом організм втрачає воду та електроліти. Як спортивна лікарка, я рекомендую Рео. Зневоднився, відновлюйся з Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Кмітливі та кумедні, вправні чи не дуже, одинакі чи командні гравці. Разом з Мега.
На Н Т Н з'явився справжній красень.
Італієць, зріст сто сімдесят п'ять.
Сьогодні о двадцять першій п'ятдесят.
Отака голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Ой!
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Ніл Гросс, голова компанії Чамхам.
Через вас, Шена Юана.